Еспумізан Бебі позбавляє здуття. Мама спокійна, спокійне дитя.
В нижній правий буде бить. В нижній правий я по очах бачу. На! По центру. А, я спіймав би.
Сусік, який рахунок?
1-0, це повтор, так і закончиться.
Слухай, а у нас є дрель?
У нас є вилка, один удар, чотири дирки. Нащо тобі дрель?
Тато просто картину подарував, треба би повісити.
Ну, хай саме віше. Шутка. Дрелька у Петі, я йому 3 місяці назад дав на 3 дня. Завтра заберу.
Так давай йому позвоню, хай сам принесе.
Біатріс, не надо нікому дзвонить. 8 вечора. Петя вже спить, Віка вже спить, дрелька вже лягає.
Може, хоч переключимо на якийсь фільм?
З Брюсом Лі!
Ні, ну на романтичну комедію.
Біатріс, ну нема романтичних комедій з Брюсом Лі. Будемо дивитися футбол. Ото в синім, то з Англії, а ото в зеленому, то я не знаю хто.
Агрегат хороший, гаражне хранення. Не битий, не американець, не євробляха.
Гаражне хранение?
Угу.
Ой, це ще хуже, ніж битий американець на євробляхи. Не знаю, не знаю. Що ж тоді продаєте?
Мені не потрібен. Чоловіку вже теж.
Розбився?
Та краще б розбився. До іншої пішов гнида.
От придурок! От такой богині, якщо уходить, то тільки на той світ.
Ой, добре, скину 100 баксів. Ось ключі, документи.
А ти знаєш, де ця гнида живе?
Звичайно, знаю.
Скидуєш іще 100 і їдемо під його хатою нарізати п'ятаки.
По рукам. Слухай, а можемо ще полизатися?
Ні, ну давай без цього.
Скину ще 300 баксів.
Тільки без язика. І тільки в щочку!
Та хорошо!
Оце мій друг Петя Бампер. В дитинстві боявся стоматологів.
А це мій друг Сус. Стоматологи до сих пор його бояться.
Пригоди бампера.
Ісуса. Вікусь, куди? Ну це ж кабель. Воно ж бахнуть може, душа моя.
Петь, скільки можна просити ще одну повісити? Ти бач, мені місця мало.
Я ти що, завод по изготовлению веревок чи що?
Чуєш? Коточок мій. Може, я ти знаєш, що думаю? Достираємо і махнем на ставочок. Красноперок на мангалі пожарим або друг друга.
Угу. На чому? На каділаку, щоб нас всі пальцями тикали.
Та чо сразу на Каділаку?
Ну а що, таксистів кормить? Я тобі давно кажу, купи якусь лануса жопу возить.
Ти ще скажи Ладу Калину, щоб ми в ній згнили вместе с ней. Машина у нас есть. Если брать, то мотик.
Це сама безполезна вещь. Я он в дитинстві з батьком їздила в колясці. Повний рот комарів. Ну, всі думали, що в мене зуби гнилі.
Та зачем та коляска, зачем те палево? Я возьму без коляски.
Ну, це ще гірше. І що, не картошки привезти. А взимку що? Стоїть в гаражі, натираєш тряпочкою економіст-любитель. А? Один, два, тин, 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 сім. Всі мої труси на місці.
А ти в яких?
В твоїх?
<laughs> Що без трусів?
Віка! Петя вийде.
Йди вже.
У мене такі самі. По цвету. Ну що, показуй апарат, де он?
А який апарат?
Мій! Він просто хоче подивитися, як у мужчин та волоси ростуть.
Ти що, Віки не сказав?
Сус, пробував. Ну, забор пока под напряжением. С табличкой не влезай, уб'є.
Петь, дай дрель.
Та я ж ти й давав, когда ти не мог вино відкрити.
Ну, она вместе с вином и ушла.
Поздравляю, з тебе і дрелька, і болгарка.
Та болгарка тут откуда нарисувалась?
Потому що вони вместе були. І в той вечір вместе бухали, і вместе, скоріше за все, ушли.
То есть дрелі в тебе нема.
Нема! Уже!
Де ще можна взяти дрель?
Есть один варіант, но довго ждать.
Тоже мені друг поміг.
Ніфіга себе! Похоронив дрельку і болгарку, він ще й обідився.
Стирай давай труси, хазяюшка!
Іди давай це не указуй мені.
Що ти мені зробиш, жердяй? Догони сначала!
Я ти щас знаю.
А!
От що його придумать, а? Що його робить? Ну ти не бзди, ти не бзди. Віка у мене отлична женщина. Хоча яка отлична женщина могла предложить купить Ланос? А що я очкую? Сейчас в тупу просто піду і скажу: "Віка, у нас мотоцикл, одевай памперс, погнали".
Не, нужен план. Солнечный удар у неї вже був, не хватало ще інсульта, ти що? Так. Короче, сейчас предложу покататься. Если начне кричать, скажу, мотик кента, він от своєї жінки ховає. Ти, братан, пока в сараї постоїш, я тебе сейчас красиво прикрию, заховаю, ніхто й не побачить, що ти тут. Оба!
О! Мальчики! Дайте вгадаю! Будівельники!
Ну, они сами чистейшие стяжки.
Крові! І що, і дрелька у вас є?
И перфоратор.
І картину повісить можете?
Ну так деньги в руки и будут звуки.
Ну і що почем?
2000 гривень.
2000 гривень! За картину, як за два крила від самоліта!
Ну так все правильно, по штуке за штуку. Ну, в смысле, по тисячі за дирку.
Як у дівочок на трасі. Це ж як я представляю, можна жити? Тисну вашу мужню руку, Ярослав Юрійович. До зустрічі! Колеги, вітаю! Ми виграли тендер на реконструкцію стадіона Лобановського.
Поздравляем! Поздравляем!
Ти звільнений, ореш на вухо. Неси шампанське, прогрівай яхту. Так точно. Ох, і важко працювати.
Яка квартира?
Не спіши, то успієш. Давай номер телефона, я тебе сам наберу.
Давай я помию.
Та ти тільки пойлозиш.
Хочеш, на мотику покатаю?
Хочу.
Пошли.
Та ти куди? Спальня ж там.
А, на цьому мотику. Ну, можна кружок вокруг дома. Викусь, у тебя есть мечта?
У кожного чоловіка є мечта.
Ну ты же не человек, ты ж богиня.
Проста. Багато діточок.
Ну ты не бей по больному. Я имею в виду какая-то материальная мечта.
А, матеріальна. Щоб ти став президентом, а я була першою леді. Ну а що? Ти парень умний, а я дівчина видна.
Нет, то, что ты видно, воно видно. А то, что я умный, видно не сразу. Я имею в виду, понимаешь, какая-то авантюрно-приключенческая мечта. Ну, типа на лодке в кругосветку, на мотику по Европе.
Угу. Щоб убитися на першому повороті, да?
Да что сразу убиться? У меня 12 лет водительского стажа. Я могу аккуратно вообще.
Аккуратно ти можеш тільки маєчку в труси заправити. Ну, не убиться, так покалечиться. Ну, а я ще від тебе діточок хочу.
Так цим же заниматься надо. Что ж мы лежим, балакаем? Что ж з цього получится хорошее?
О! В нашому вулику нова бджілочка. Заїхали.
Та ще в ремонті ніяк закінчити не можу.
А. Давайте знайомитись. Директор будівельної корпорації «Сусстрой». Ремонт і під ключ.
Володя, ви тут живете?
Я, боже упаси, об'єкти здаю.
Йоно Драго. Ти чого тут стоїш, що не заходиш?
Зайду. Обов'язково. Іди. Хазяйка об'єкта. Просто дуже хорошо зашпаклював.
Я так і зрозумів.
Ну, давайте, що ви про мене? На що стопорнулись?
Так, ну мені шпаклювати не треба, у мене у ванні плиточка.
Плиточка у ванні! Так сразу б треба було до мене йти. Щас я прорабчика наберу, він прилетить, приклеїть вам пліточку тільки так. Набирать?
Ну, да, якщо можна.
Вызов уже пішов.
Гаразд, якщо можна.
Ну от що йому надо, объясни. От що я його тоді за труси схватив, коли його ветром уносило? Алло!
Петрушка, а ну давай-ка сюди до мене. Да, є розмова.
Можна голим бігти, или можна штани одіть, а?
Петь, ну я шучу, просто приїдь, подыграй мені. Я типа открыл стройфирму, понял? Ты типа мій прораб. Уже і клієнтик есть, а ремонта в нього нема. Просто подыграй мені.
Сус, я ніякі ремонти делать не буду.
Та, Петь, не надо робити ніякі ремонти. У мене є своя бригада. Просто не грусти, сделай вид, що ти прораб.
Сус, ти когда-нибудь в очко играв?
Ну.
А тепер туди йди.
Петь, а хочеш я поговорю з Біатріс, вона поговорить з Вікою за твій мотоцикл.
Вибігаю. Не розстраюйся, там просто він в ліфті застряв, чи кров носом пішла, чи тромб лопнув, я не знаю. Та ну я быстро. Ну. Та я вообще, понял, як утка робот сейчас. Ты вообще ничего не успеешь.
Алло,
А ви хто?
я Маріна.
А я Віка. І що ви хотіли?
А, то це я, напевно, вашому чоловіку продала мотоцикл.
Так.
А, розумієте, я завдяки вашому чоловіку своїм помирилась і хотіла б викупити мотоцикл назад, бо мій ще не знає, що я його продала.
Забирайте, за скільки продали. Він моєму чоловіку також не потрібен.
Класно. А, можете скинути адресу?
Тільки давайте скоріше, бо нас вдома не буде.
От скотіна така. А я то думаю, що воно таке добре.
Після себе строймусор вивезли, в посадочки викинули. Жартую, будівельний гумор. О, а от і наш бог прорабних робіт Петро.
Добрий вечір, впали двері.
Добрий вечір.
Петь, ванна квадратів... Квадратна ванна, треба пліточкою обліпить, за сока впораємося.
Ну, дня 2-3, лучше 5, щоб хорошо клей взявся.
За 2 дня зробимо для вас от так.
Та ні, хлопці, поспішати не треба. Я і так півроку чекав, тож 2 дні погоди не зроблять.
Стіни рівні?
Стіни рівні?
Начебто рівні.
Петь, вроді рівні.
Ну, якщо що, клеєм підравнять.
Якщо що, клеєм підравняємо, буде як стекло.
Ванну обкладувати?
Ванну обкладувати, чи хай так по центру стоїть.
Окремо стояща буде.
Так вона ж дорога.
Вона ж дорога. Петь, що ти рахуєш чужі гроші? Я сам. Значить так, квадрат 500 гривень.
Ні, хлопці, щось у вас дуже дорого. Я цікавився, в середньому 250.
Так у нас якість. На віка. Дома вже не буде, а ванна буде стоять. 300. І хай заздрять усі трактористи. Давайте ключі і аванс.
А контракт?
Та я вам довіряю. Сустрой! Головне, щоб клієнт був щасливий. Після нас заходь і живи, тільки ноги витирай.
От що ти твориш, об'ясни мені. Що ти твориш? Хто потім цю плитку буде класти? Що ти кліпаєш, як стробоскоп? Я за тебе отдуватися не собираюсь. Если що, я з цим мужиком лично тобі люлей насиплю.
Та все нормально, у мене бригада є.
Я надеюсь, потому что в обратном случае я скажу, щоб Віка і Беатріс готовили траурні наряди.
І костюмчик у нього новенький.
І туфельки в нього новенькі.
Ушов, а плиточку так і не доклав.
Спокуха, квакуха, все під контролем.
Та я за тебе переживаю, жабеня, щоб тобі соломину не вставили і не надули. А дійди, які алкаші йдуть.
Та сам ти алкаш, це моя бригада.
Де ти їх взяв, таких даже в ад не пускають.
Там, де взяв, там більше нема. Валентин Петрович!
Да, босс.
Андрій Миколайович!
Да, босс.
Готові попрацювати?
Да, босс.
Согласен, таких більше не делают. Завод в 78-му закрився.
Орли, вперед, щас догоню.
Ти ж не забудь позвонить Беатріс, щоб вона позвонила Вікі.
Таке забудеш.
В гніздо до орлов підкинули кукушат.
Вікусік, привіт. Як справи?
Та хуже не придумаєш. Цей дурачок мотоцикла купив. Ледь сплавила.
Ясно.
А що ти хотіла?
Та нічого, просто давно не бачились. Давай завтра зустрінемось.
Давайте тільки у нас.
Накатався.
Ти ночью нічого не чула?
Ні, спала як убита.
Ясно.
А що сталося?
Не, все нормально.
Ти якийсь напружений.
Не, нормально. А Беатріс не звонила?
Дзвонила.
І що?
Та я їх на вечерю позвала.
І все?
Ні, звісно, з пивом і креветками.
А.
Так і що сталося?
Та нічого не сталося, що должно щось случиться обязательно. Сталося. Поснимай, наконец-то, стирку, она сейчас засохне, потом не разгладишь.
Сусік, у тебе ж будівельна фірма.
Естественно, що не чула, Сус-строй. І якість,
І що?
І якість. Головне — це якість, остальное — це вкусовщина.
Так от твоя фірма може мені якісно повісити картину?
Та запросто, це наш профіль. Щас бригадка на об'єкті закінчить і одразу до нас. 2000 гривень.
Кулько, кулько.
Шутка. Будівельний гумор. О, пошли заказики. Петя звонить. Строительная фирма «Сустрой». Натягиваем потолки и обои на стены.
Та мені плювать, у мене мотик украли.
Кто?
А ти дурак, Сереженька? Откуда я знаю?
Петя, ти чув про схему «не дать не взять»?
Ти там що, затирки нанюхався или що?
Вітю тютю помниш? Купив машину, приїхав під дом і пішов обмивати. А у продавця був другий комплект ключей. Вони машину завели і тютю. Машина зникла з життя Віті, навіть сліда не оставила. Що за людина, навіть не попрощався?
Щось сталося?
У Петі мотик сперли.
Та то Віка йому мстить, щоб на будуще не чудив.
Да? Так надо же його попередить. О! Пошли заказики. Алло, строительная фирма «Сустрой». Заказуєте штукатурку, полотенцесушитель вешаем на жидкие гвозди.
Де ти є? Що ти наробив? Газуй сюди!
Володенька, спокойно, тихо, що сталося?
Да у мене вся плитка поотпадала! Я за неї заплатив 500 баксів за квадрат! Я її 3 місяці з Іспанії ждав!
Володенька, все виправим, вилітаю. Часика через 2 дня буду.
Що ти мені розказуєш? Я все одно тебе знайду.
Ранок перестає бути добрим.
М?
Я сам відкрию. Не туди попали.
Так давай я вийду поговорю.
Нас нема дома. Це чувак, короче, один. Він гей і думає, що я такий же, і він до мене пристає, короче.
Боже, тим більше мені нема чого боятися.
Якщо що, мене нема вдома, я у батька один син.
О, а так це ж наш сусід, Вов.
Йовано Подківан, в смислі, здрасте.
Вибачте, мені потрібен Сус, який вам ремонт робив. Ви не знаєте, де можна його знайти?
Знаю, він мені сьогодні обіцяв картину повісить.
Ага, хай набере мене, як прийде. Бо він у мене таке начудив, вся плитка повідпадала. Я його вбити готовий.
Та не треба нікого вбивати, ви що? Він же людина слова, сказав, значить зробить.
Добре, а то мене тиждень не буде, вже не знав, що робити.
Та ви не хвилюйтеся, все буде краще навіть, ніж ви очікували. До побачення.
Ага, до побачення, сподіваюсь.
Вісон Клаташ.
Пішов?
Да.
Жаль. Я вже хотів йому по свіжій стяжечці пройтись. Хоп, хоп, хоп. А? Ех, повезло тобі зі мною, як за кам'яною стіною.
Ти хто? Мужик?
Чистейший білок.
Дякую.
Налітай.
Я що подумав? А може тому сусіду шмалі підкинуть і поліцію визвать? А що, хай посидить пару років, подумає над своєю поведінкою.
А де твої гусі-лебеді?
Орли! Полетіли в теплі краї.
Сус, от сам подумай, ти людині испортив настроєння, ще й хочеш жизнь испортить.
Пластична операція. Зроблю собі лице Тартарена із Тараскона. Мене ніхто не впізнає.
А дуплятор лучше купи і постав собі в голову. І зроби те, що ти обіщав.
Так. Давайте вже вип'ємо.
М?
Можна.
Тільки трошки.
Можна?
Угу.
Можна? У мене три да.
Осторожно.
Короче, тост. У нас новий член сім'ї. Мотоцикл.
Де ти його взяв?
Вернув вкрадене. Я чужого не беру, своє не віддаю.
Я ж його продала тим, у кого ти купив.
А от і хазяїн мотоцикла з ментами.
Я визиваю поліцію.
Зачем? Чтоб ще й поліція по шиї получила? Сидіть тут, особенно ты. Не рыпайтесь, я сейчас буду.
Чого ти тут сидиш?
Головне, щоб монтировка по голові не дали, а то і так в мене дурний. Так, а де Сус, я не розумію. Не знаю. Ну все, визиваю поліцію. Ні, жди, диви, вже горські движення почалися якісь, не треба, думаю. Ну, що ти їм сказав?
5 кег пива і 5 каністр бензина. Порішав.
Ну, ти можеш іти в президенти.
Ну давай не сьогодні, давай уже во вторник.
Поїхали. Я тільки принтер зарядив, хотів ребятам лица распечатать. Умеешь ты, Петя, праздник испортить.
Ха-ха-ха-ха! Давай, есть тепер тост.
Давай.
Ой, хух.
Ой!
Итак, ребятки, я понял. Не той байкер, хто постоянно вдаль летить, а той, хто може вовремя остановиться. Да, Сережа?
У мене ще одне да. Ладно, Володя, покладу тобі плиточку. Давай, інтернет, розказуй.
Надо плитка, клей, гребенка.
Ну, это есть. Тоже. А оце гребенка. Я думав, що це місто під Полтавою. Ну, ладно. Давай почну робити, а там поймем.